Nice Robus – серія відкатних двигунів, що випускалася з 2016 року. Її попередня модифікація Nice Robo випускалася з 2000 року. Без перебільшення, це найбільш продаваний і популярний двигун не тільки в Україні, а в всьому світі. В чому запорука успіху і секрет цих двигунів? Саме в тому, що є досі об'єкти, де модифікація 2000 року досі працює і експлуатується. Це і є та сама надійність. Проте світ не стоїть на місці, і як попереднього разу, 2017 року, коли на заміну серії Robo прийшла серія Robus, вони стали технічно кращі. Так само і зараз на заміну Robus приходить серія RBS. І мені здається, саме час вас із нею познайомити. Стильний та ефектний новий дизайн Made in Italy. Повна взаємозамінність з попередніми серіями Робуса. Зручні комплектації на будь-який вибір. Магнітні кінцевики стильні та зручні в монтажі. Вбудований приймач до 100 пультів. Надійне розблокування з секретом. Це ваша безпека у вашому домі. А тепер питання, яке всіх цікавить. Чи можна старий двигун замінити на новий і як швидко це буде? Знімаємо кришку. Від'єднуємо живлення, лампу та фотоелементи. Знімаємо двигун з кріплень. Новий двигун RBS 600 трошки більший. Він у нас на 10 мм, тобто на 1 см довший і на 8 мм ширший. Але монтажна основа, в принципі, може стати у нас на стару. Демонструємо. Ось засовуємо дроти в отвір. Встановлюємо по тим самим отворам. Ви запитаєте, що по висоті шестерні? У попередній серії РБ вона 92 мм. У нашій серії вже 85 мм, тобто на 7 мм менше. З часом ворота просідають, відповідно шестерня опускається. Оновлена серія на 8 мм знаходиться нижче. Відповідно, вона якраз нам підходить цю шестерню. Виробник це врахував, оновлюючу серію. Наступний етап – встановлюємо двигун. В принципі, ви можете не змінювати стару закладну пластину, а залишити її, або використовувати нову, або дві використовувати, як вам зручніше. Змонтований двигун, відключене живлення, подаємо дроти живлення на сам двигун.
Замінювати лампи та фотоелементи – одне задоволення. Фотоелементи і лампа. Ми просто зі старого на новий двигун під'єднуємо. А ось одне з основних нововведень – магнітні кінцевики. Замінюємо старі механічні лижі на магнітні кінцевики. Дуже просто, легко і красиво. А тепер подаємо живлення. Залишилось налаштувати кінцеве положення, записати пульт і двигун готовий. Кінцеві положення. Отже, кінцеві положення записані, залишилось записати пульт. Ще одне технологічне рішення: відтепер є вбудований приймач в блок керування і окремо винесена кнопка для його керування, тобто запису видалення пультів. Як записувати пульти? Тримаємо пульт, натискаємо кнопку радіо. Чекаємо, доки засвітиться світлодіод. Як тільки він засвітиться, ми знімаємо руку і натискаємо кнопку пульта до 10 секунд. Чекаємо, поки один раз моргне, відпускаємо кнопку пульта. І для того, щоб перервати процедуру, тобто закінчити її, натискаємо один раз кнопку радіо. Все, пульт у нас записаний. Залишилось закрити кришку, але увага! Тут ще одне оригінальне рішення від NICE. Раніше, для того, щоб зняти кришку, достатньо було просто відкрутити болтики, якими вона кріпилася. Наразі кришку не можна ні закрити, ні зняти, допоки в нас не відбудеться розблокування. Ніхто не може дістатися до кнопок його керування, допоки не буде мати ключів. Але це ще не все. Тепер на двигуні присутня яскрава LED-індикація, яка працює в зеленому кольорі, працює, коли все в порядку, і в червоному, коли аварія. Наприклад, коли спрацьовують фотоелементи. Отож, підсумуємо. Новинка вийшла яскравою. Всередині це наш старий надійний перевірений RB600, тільки тюнінгований. На нього додалась буква S. Тепер він став у нас не RB, а RBS. Товар доступний, можете звертатись до наших менеджерів за замовленням.